Отаке за двісті двадцять гривень, ну, мені трошечки сумно отримувати. Капець, я розорюсь цими відео. Боже, я вже це бачу. Всім привіт! Як ви вже могли зрозуміти із назви цього відео і, власне, заставки, ми сьогодні з вами будемо куштувати той самий нашумівший шоколад, дубайський шоколад за мільйон денег. Я вам покажу топ п'ять місць у Полтаві, де його можна скоштувати і навіть з'їсти його супер-супер дешево. Отже, поїхали! І перше місце, де ми його скуштуємо, буде заклад Джикофі на Стрітинській, двадцять вісім. Боже, бачили ви, як я зараз знімаю це відео? У мене телефон просто на божому слові тримається. Отакий от. Він у мене упав трошки, тому він не найгарніший зараз. Але, в принципі, він і, ну, над ним якби і не заморачувалися. Тут, напевно, дуже товстий слой шоколаду, бо воно реально дуже погано ламається.
Капець, слухайте. Я прям не можу його розламати. Я не можу. Я хотіла, щоб це було красиво, це не буде красиво, я його вже пом'яла. Жесть.
Я його просто откушу. Тут шоколад реально товстий, тому я його, в принципі, не змогла розламати. Начинки багато, тут вона більш суха, але від того, в принципі, не менш смачна. Але це явно вже не перше місце, ну, як на мене. Така вона вже не дуже презентабельна, але, в принципі, смачна. І мені вона дуже солодка. Наступна локація, де ми скуштуємо цукерочку дубайського шоколаду, це буде Танін торт на вулиці Соборності, двадцять п'ять. Тут у нас цукерочка, яка коштувала дев'яносто п'ять гривень. Це насправді не найдешевший дубайський шоколад, ну але ж ви теж судіть по розмірам, вона зовсім маленька, я не знаю, скільки тут грамів. Її фіг розламаєш ще. Мінус одна гривня у мене тільки що впала, капець. Коротше, всередині вона прям отака, як і має бути. Е, начинка не рідка, скоріш така суха, пахне, пахне е, шоколадом і, власне, фісташковою цією начинкою. Ну, давайте спробуємо, вона в мене вже так якось розкришилась. Чуєте, як хрустить? Хрустить, мені здається, як спр...
Мінус ще дві гривні у мене тільки що впало. Капець, я розорюсь з цими відео. Отже, цукерочка а, смачна. Хрумтить так же само, як і на, ну, я не знаю, я, я просто не коштувала на оцей справжній дубайський шоколад, але мені здається, вона хрустить так же, як і те саме натуральне тісто катаїфі. Цікаве оздоблення зробили теж, капнули сюди трошки рожевого, трошки зеленого шоколаду. В цілому гарна цукерочка. Чисто так до кави, да, дорога цукерочка, одна штучка за дев'яносто п'ять гривень. Але мені здається, щоб скуштувати, просто спробувати, що воно таке, той дубайський нашумівший шоколад, да, можна, мій рекомендаціон. І третій заклад, куди ми прийшли, це Банс Брю Бар на Небесної Сотні п'ять. Чувствую себе зараз чуть-чуть Андрієм Карповим, якщо чесно. Хто поняв, той поняв. Це не кирпична стіна, це лофт. Переходимо до е, коштування ось такої, е, ось такого батончика, не знаю, ну, цукерочкою це вже важко назвати. Шоколадочка гарна. Подивимось, як вона ламається. Ой, клас, клас, клас. Гляньте. Ну, тут, знаєте, начинки вже більше, явно, того що і батончик сам по собі більше. Вона а, вже менший такий слой шоколаду, вона менш крихка. Коротше, мені оця вже подобається навіть більше. Я сподіваюся, ви чуєте, як вона хрустить, бо, блін, це дуже, це дуже смачно. Я не знаю, тут просто реально, реально вже, я вже аж забалакуюсь. Тут менше відчувається смак шоколаду, більше оця хрумкість а, тіста кадаїфі, катаїфі, коротше, як воно там називається. І супер фісташкова паста така, але фісташка відчувається набагато менше, ніж оце тісто. Воно і хрусткіше, і е, виразніше у нього сам смак. Оце така шоколадка, це реально топ. Вона супер гарна, супер смачна. Я навіть не знаю, до чого тут придратися взагалі. І поки я тут кайфую від недаремно потрачених ста п'ятдесяти гривень, розповім вам трошечки, що ж таке із себе представляє цей дубайський шоколад. Це звичайна шоколадка, яка дуже наповнена фісташковою пастою і оцим дубайським тістом кадаїф, катаїфі, коротше, називають його максимально по-різному. Це такі, типу, жовтенькі волокна, які спочатку обжарюються, ну, ріжуться, обжарюються і потім змішуються з цією фісташковою пастою, втрамбовуються у формочку для шоколаду, заморожуються і, власне, виходить ось така от супер, вообще нереальна шоколадка, яка розірвала тупо всі соцмережі. Наступним місцем, де ми скуштуємо дубайський шоколад, буде територія кави на вулиці Матвійчука, сімдесят сім.
У цій кав'ярні мені принесли ось таку шоколадочку. Вони всі, в принципі, у виді таких типу батончиків, грамів по ну, п'ятдесят-шістдесят, напевно. Ця конкретно коштувала двісті двадцять гривень. Боже, гляньте, скільки... О, боже, вона так крошиться, але в неї дуже багато начинки. Пахне дуже фісташкою. Пробуємо. Хрустить. Неймовірно. Я думаю, ви це чуєте. От вони всі дуже хрустящі. В цьому і прикол, власне, цієї шоколадки. Вона, до речі, більш солодка, ніж ті, що ми пробували до цього. От вона дуже тає в руках, реально, оце її конкретний мінус. До цього жодна шоколадка так у руках не таяла. І якщо говорити вже прямо супер чесно, то отаке за двісті двадцять гривень, ну, мені трошечки сумно отримувати, бо до цього, ну, реально, це найдорожча шоколадка із випуску взагалі. двісті двадцять гривень, вона реально розтала. Да, вона смачна, вона солоненька, солоденька, все, в принципі, класно по смаку. Але, ну, не знаю, двісті двадцять гривень вирішувати вам. Є варіанти набагато краще. І, власне, кульмінація цього відео – дубайський шоколад за тридцять дев'ять гривень із Аврори, за яким просто полюють всі. Забрала посилочку, ідемо розпаковувати. Боже, я вже це бачу. Вона найлегша із усіх, що ми е, в цьому випуску коштували, двадцять сім грамів і тридцять дев'ять гривень. Ну, пахне, як знаєте, шоколадкою. Не скажу, що прям дуже погано. Давайте розламаємо, подивимося, яка вона всередині. Не так ефектна, да, як в попередніх е, шоколадках, які ми куштували. Ну, така в неї начинка. Вона теж хрустить. Капець. тридцять дев'ять гривень. Аврора, ви робите щось взагалі нереальне. Слухайте, це, це, блін, прикольно. Вона реально непогана. Тут, мабуть, якесь... Тут є щось схоже на це тісто. Якісь такі шматочки. Слухайте, за тридцять дев'ять гривень, якщо ви її знайдете в Аврорі, бо їх реально немає. Я її просто замовляла з інтернету, і люди прямо за ними так бешено полюють зараз. Якщо ви її знайдете, беріть, тридцять дев'ять гривень, окупаються сто відсотків. До чаю або кави це реально дуже класний варіант. Ну, від дубайського шоколаду, естественно, тут тільки одна назва, але я не думала, що це скажу. Але, блін, ця шоколадка реально смачна.
Так, сидячи тепер в теплі, в добрі, можемо перейти до деяких підсумків. Значить, отут от я виведу свій прекрасний рейтинг, де на першому місці буде Банзбрю Бар, Полтава. І всі, хто приїжджає в Полтаву і хоче спробувати дубайський шоколад, ідіть в Банзбрю Бар. Гарно виглядає, класна начинка, порадувала ціна сто п'ятдесят гривень за шикарний батончик в п'ятдесят чи шістдесят грамів, скільки там було. Це просто топ, це ідеально. А на останньому ж місці я, як ви бачите, розмістила територію кави, бо це єдина кав'ярня, де шоколадка розтаяла і де ціна була найбільшою – двісті двадцять гривень за розтаявшу шоколадку. В принципі, як я казала, коротше, це того не вартує сто відсотків. Інші а, шоколадки, в принципі, були схожі одна на одну, окрім, звичайно, аврорівської, яка мене дуже порадувала. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково перейдіть за посиланням і подивіться моє попереднє відео про топ п'ять піц із полтавських супермаркетів. І до наступних зустрічей!